Ми ведемо переговори на рівних. Те, що ми пропонуємо, це в інтересах і Росії, і України, України теж. Ось ви кажете, що якщо ми як вступаємо в інтеграційні процеси, конкретно, поки, скажімо, в енергетичній сфері, і ще конкретніше в газовій сфері, ви казали, що треба долучати європейські країни. А хто проти? Ще на початку 2000-х років була заява президентів Росії і України і Федеративної Республіки Німеччини стосовно газотранспортного консорціуму. І ви знаєте, що долучатися до цієї заяви хотіли і Франція, і Італія, і деякі інші країни. Ми так і планували це зробити. Тепер ситуація змінилася стосовно газотранспортного консорціуму. Ви теж розумієте, чому. Тому що коли не вирішуються ті чи інші проекти, Росія, яка має тісні зв'язки з Європою, з іншими країнами, і шукає інші якісь шляхи транспортування газу. І ці шляхи реалізуються теж в результаті якихось інтернаціональних зусиль. Тобто ніколи не йшла мова про те, що от тільки ось Росія з Україною, якщо є такі міжнародні проекти. Навпаки. І ще це я один приклад привів, можна ще декілька сказати. Тепер, що стосується мови, це таке питання, яке вже обговорюється теж 20 років. Є реальність. От ви вийдіть на вулицю і послухайте, на якій мові розмовляють в Києві. І в інших містах, в тому числі і в західному регіоні України. Тому що це реальність. Я вам хочу сказати, я багато разів це вже казав, що українську мову, українську культуру не треба за неї агітувати, треба її фінансувати, як було, між іншим, в Радянському Союзі, коли видавалося багато журналів, газет, театри працювали. Вони не завжди були прибуткові, як зараз сказати, але вони працювали. Я згадую, як в Одесі, наприклад, чудовий драматичний український театр. І таких прикладів кіно було на Україні українське. Тобто треба не робити таке поле конфронтації російської культури, російської мови і української. Вони дуже близькі. І дуже багато спільного. Коли ми з вами Відмічали ювілей Гоголя, ми підкреслювали, що це український митець, який писав російською мовою, ніколи не відокремлювали. Тому це чисто штучне розділення, яке більше політикам потрібно. Ви подивіться, англійську мову зараз вивчають в школах України з першого чи з другого класу. І ніхто не каже, що це вона повинна що вона заважає розвитку української мови. А чому російську мову вивчати треба з 4, 5, 6 класу і вивчати погано, між іншим. І ви ж подивіться, як діти розмовляють. Діти розмовляють вдома російською мовою, а пишуть російські слова українськими буквами. Ну це нормально. Дуже багато працює тут російських компаній і працюють ефективно. То якщо молоді люди не знають російську мову, то вони не зовсім конкурентно спроможні працювати в цих компаніях. Тобто ніхто не каже, що не треба розвивати українську мову. Навпаки, ми сприяємо навіть цьому, коли є така необхідність. Але є реалія. Можна багато казати про положення українців в Росії. Я можу вам багато прикладів привести, що українська культура існує реально в Росії. Ось один приклад приведу, тому що треба не голословно приклади. От Сорочинська ярмарка минуле літо. Приїхало два українських колектива з острова Сахалін. Профінансували влада цього острова. Співали чисто на українському, вони були російськомовний репертуар і українськомовний репертуар. Вони були одягнені в блискучі костюми. І це були дійсно українці, які приїхали, я знаю, з Черкас, інших регіонів. Ось це в цьому невеличкому регіоні відносно приїхало сюди два колективи. Вони самі почули про цю Сорочинську ярмарку і приїхали. І таких я прикладів вам зараз дуже багато приведу. Я вже багато разів казав і в МЗС, і в різних інших установах, що треба налагодити роботу українського центру в Москві. Він знаходиться в центрі міста. Там можна організовувати концерти, там можна організовувати презентації книг. На жаль, цього, на мій погляд, може я помиляюсь, але цього як слід не робиться. Тобто можна дуже багато говорити про те, що українська культура існує в Росії. Існує в Росії. І коли приїжджають українські театри, театр імені Франко, і грає на українській мові, його розуміють дуже добре і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і в інших містах, і аншлаги на ці спектаклі. Ось що стосується культури. Тобто я ще раз хочу підкреслити, що треба не говорити про мову, треба не дискутувати, а треба її фінансувати. І про це кажуть люди, які в цій сфері працюють.
Тепер стосовно міжнародних питань. Да, дійсно, ми завжди виступали проти вступу України в НАТО. Не співробітництва, а вступу України в НАТО. Ми це багато разів казали, хто загрожує Україні. Для чого це робити? На це питання ми відповіді такої конкретної, логічної ніколи не отримували. Але ми за те, щоб Україна розвивала відносини з європейськими країнами, з Європейським Союзом. Ми тільки підтримуємо цю лінію. Ми підтримуємо часто Україну дуже багато міжнародних організацій. Я тут багато можу прикладів привести, коли ми якісь ініціативи України в Організації Об'єднаних Націй, в різних міжнародних організаціях підтримуємо. Тобто не можна розглядати це, це було неприродно, коли наші відносини згорталися ось в останні роки по багатьом напрямкам. І це природно, що зараз ми їх відновлюємо. І це в інтересах і Росії, і України. І ми прислуховуємося до України. Я, як учасник переговорів, я можу вам теж багато привести прикладів, коли ми приймаємо пропозиції нинішнього керівництва України, уряду України по тим чи іншим питанням. І головне, що наші стосунки взаємовигідні, стосунки незалежних государств, вони відповідають, це саме головне питання, відповідають інтересам наших народів. Тому що в Росії живуть багато українців, вони займають, між іншим, високі посадові місця. У нас дуже багато українців працює в сфері культури. І навпаки, росіяни, багато росіян успішні в цій країні, як незалежній країні, як Україна. Тому я запрошую всіх відмовитися від цих міфів, що поглинати ми хочемо, що ось там прийдуть компанії, вони, «Газпром» прийде, вони поглинуть «Нафтогаз України». Да цього не може бути. Зараз в світі об'єднуються компанії. Це світова тенденція. Це все, повторюю, міфи, які от існують десь з кінця 90-х, не 90-х, 80-х і дальших років. І є люди, які реалізують ці, які працюють на цих міфах, які весь час щось, ну, якісь мають, я знаю, від цього здобутки чи що. Тому що це просто нереально. І це ви можете запитати росіян, які сюди приїжджають, і дивитися на переговори, які ведуться. Дякую.